Варто пам'ятати, що для ветеранів війна не закінчується з останнім пострілом. Для багатьох найскладніший бій починається вже в мирному житті бій за відновлення власного здоров'я та пошук нових сенсів. І саме відчуття, що ти потрібен, допомагає знову знайти своє місце в суспільстві. Вже за мить разом з нашим постійним експертом, психотерапевтом, засновником проєкту Як ти брат Антоном Семенова?» Ми з'ясуємо, як стати надійною опорою для ветеранів у період їхньої адаптації до мирного життя. Доброго Пане Антону, ранку. Ви Доброго ранку. Доброго знаєте, артикулюємо щоразу думку, що Адаптуватись мають не цивільні люди до ветерану, вірніше не ветерани до цивільного життя, а саме цивільні люди до ветерана, які повертаються, і саме з цього я хочу розпочинати із складнощів, з якими стикаються ветерани, коли повертаються з передової суди. У нам зрозуміле життя. Ну це безумовно, двобічний процес. Насправді, звісно, і ветерани мають адаптуватися. У них величезні виклики, і от зараз ми видали наш новий пасібник. Тактична комунікація для вітеранів і їхніх родин він саме для них не про те, як з ними спілкуватися, а саме для них, щоб вони розуміли, що з ними відбувається, які у них виклики, які складнощі, щоб вони їх визнавали і могли з ними легше впоратися. І ми збирали, як завжди, алгоритми, паради, які працюють універсально, і які кожна людина може застосувати. І що ж це і... за виклики? А, ну, по-перше, це очевидна зміна соціальної ролі. Бути військовим і бути цивільним це величезна зміна, і вона стосується дуже багатьох факторів. По друге, і це прям таки уже менш очікувано, якби такий виклик, це про знайти своє місце. Воно якби ні, нібито банально очевидно, що людині треба знову знайти своє місце. Щоб бути корисним іншим людям, щоб відчувати, що він спроможний, може щось робити, от знайти як вбудуватися, от в це життя в цю систему як пазлик, да с так як пазлик. Так. А скажіть, наскільки от саме я кожен раз чую, що важливо бути корисним. Тобто для ветеранів, от, мабуть, це першочерговим, да щоб бути корисним, щоб продовжувати нести так. ось цю користь. Люди думають, що головне, що вони хочуть почути, це вдячність. І це безумовно, це якби само собою. Але а, вдячність воно, вона про минуле. А людині потрібно тут і зараз відчути опору. Тому а, потрібно а, допомагати людині знайти своє місце. Саме тому я сказав, що цивільні мають допомагати. Як ми можемо допомогти у цій адаптації у пошуку цього свого місця для ветеранів? Тут а, насправді третій виклик для самих ветеранів в, в тому, він зовсім не очікуваний, що їм треба теж навчитися спілкуватися. Угу. От Спілкуватися з людьми без бойового досвіду, що це для них теж виклик. От тобто, три виклики: зміна соціальної ролі, знайти своє місце і навчитися спілкуватися. Вони теж мають розуміти, що це складність. А ми зі свого боку. А, щоб допомогти, теж три, три умови можна виділити ключові: uh -huh. це бути поруч, uh -huh. залучати до простих справ, і отут якраз це відчуття, що я можу, я спроможний, я цінний, я потрібний. А які це прості справи? А, це побутові якісь речі, чи що? Якщо ми говоримо там про будь-яких людей, це може uh -huh. бути будь що. Будь-яка проста річ. А якщо ми говоримо про родини, то просто залучення до побутової діяльності, mm -hmm. приготування їжі, щось полагодити. Все, що потрібно, можна, але можна просто зробити тут і зараз, от до цього долучати. Ну, саме проста штука це потримай щось. Це проще не буває. Але це вже важливо. На що людина може взяти участь. Приходь, ми там щось робимо, ну, от колеги по роботі, Да, у когось там, я не знаю, ремонт, да, угу. приходь, допоможи. Да, а, я зрозуміла. Тобто, максимально це залучати цю людину. У все, залучати що до простих справ, де людина може бути корисною. І третє, A, домовлятися і це ключова порада спасібника. Насправді люди не розуміють. Ну в більшості випадків, якби це теж настільки банально, що воно прям вилітає з уяви. Що потрібно домовлятися, людина ж вона повернулася і не знає, які зараз правила, принципи як краще це робити. Uh -huh. Треба домовлятися. Давай так. А ось раз, ось два. Ти це, я це, і якщо не працює, передомовлятися. От ця визначеність, вона прямо необхідна. Цивільні забувають, що те, що для них визначено, mm -hmm. а банально, очевидно, зрозуміло зрозуміла для, зрозуміло, це для людини, надо. яка там два-три роки вже провела на передовій. Ні, не очевидно. І у нас багато що змінилося в цивільному житті, і людина сама змінилася там. І вона навіть не пам'ятає. І Люди можуть намагатися щось з того, що пам'ятають, відновити тут, але ж воно теж змінилося, все змінилося. І треба прям про дуже банальні речі домовлятися. Я не знаю, про посуд, про простір. Тому, от у нас перша порада, коли людина ще з 22-го року людина приїжджає у відпустку, я ну вийшло людині приїхати, mm -hmm. підготуйте простір. І коли людина зайде в квартиру, скажіть: ось твоя шафа дуже проста шука, але щоб було місце, куди людина може свою вализу кинути. Mm -hmm. Тому що якщо людина заходить і такого місця нема, вона відчуває, що для неї тут нема місця. І це ну, не дуже гарне відчуття. Хоча, звісно, ніхто про це просто не подумав. Тому наша справа нагадувати про такі дуже прості речі, але які дають теплість, дають визначеність, дають опору і допомагають відновити це спілкування. А є щось неочікуване, що ви для себе відкрили під час приготування цього посібника? Напевно, саме неочікуване було. Був контакт з тим, що деяким із ветеранів просто нема до кого повертатися, угу. тобто, ми говоримо, що от ви повертаєтеся, і от вони вас приймають, а ви з ними. А є прям ну конкретні люди. Ми, ми працювали з цими кейсами, а коли їм просто нема до кого. Ну от так сталося щось з різних причин, і людині просто нема до кого повертатися. І хороші кейси тут в тому, що таким людям ми радимо триматися до, за побратимів і тих, хто залишився в війську, і головне за тих, хто вже повернувся, знайомі ветерани. А увагу ветеранів звертаємо на те, щоб вони, коли у них є хоча б трошки ресурсу, взагалі у нас є така порада: «Знайдіть, ким опікуватися От для ветерана». Коли ти повертаєшся, подумай. Ким ти можеш опікуватися, Це може бути твої рідні, це можуть бути тварини, це може бути якась громадська справа. Що з забу... якась бабуся, яка потребує чого хтось допомоги, да. де ти можеш оцю корисність свою легко відновити, і а, дуже важливо, якщо є такі ветерани, а, побратими, кому нема до кого повертатися, зверну, ну, звернути на них увагу і залучити їх до себе. А хтось бере на роботу, хтось просто підтримує зв'язок, щоб люди розуміли, що вони не на не самі? Це, це дуже важливо. Від цього може залежати життя. Антона, в нас залишилося менше хвилинки. Якщо коротенько, скільки триває ось цей період адаптації ветерана до, скажімо, мирного життя? Ну в з вашого досвіду, ну, по перше, ми розуміємо, що багато випадків, ну як вони є, а угу. коли адаптація не відбувається взагалі, взагалі а, в кращому випадку тоді людина повертається до війська, так чи інакше. А в ні найкращому ну людина так і не може знайти своє місце. Буває так, що людина за кілька днів повертається, прямо і опитуєш людину. Людина говорить: а для мене ніби нічого не змінилося. Я як, якби ну служив, тепер я тут, і якби все добре. А і в всіх таких випадках а, а, важливе спілкування і соціалізація. Якщо міцні зв'язки, то це відбувається легко. Швидше легше. Якщо нема зв'язків, то це важко, тому що треба створювати зв'язки. Тому ми говоримо дуже важливо, щоб цивільні постійно підтримували зв'язок з військовими, військові з цивільним, щоб якомога більше на горизонтальному рівні люди контактували. От у нас окремо потім, мабуть, розповім. Ми починаємо програму Спікери ветерани для того, щоб допомагати ветеранам приходити до цивільної середки, розповідати про свій досвід, спілкуватися, відновлювати зв'язок. Знаєте, дякуємо да, зна... вам, пане Антону. Знаєте, там багато чую від товаришів військових, що хочеться повернутися на війну, тому що там все зрозуміло, а коли повертаєшся в цивільне життя менш дружньо і менш зрозуміло. і саме завдяки. Таким ініціативам, як ваша, мені здається, імовірність того, що більше ветеранів залишиться тут з нами в цивільному житті і будуть відчувати себе комфортніше, все ж таки стає більше. Дякую вам дуже. дякуємо, друзі. А ми закликаємо вас, знайдіть цю розмову на наших сторінках у соцмережах і обов'язково зробіть репост. Можливо, саме зараз хтось із ваших знайомих потребує цих порад та підтримки. А наш телепонеділок пропонує продовжити музику, що надихне вас на продуктивний тиждень. Yeah. <laughs>